Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три цікаві українські серіали про кохання, які варто подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Кришталеві джерела. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У центрі сюжету знаходиться жінка Ліза Кохач, тридцятидвохрічна викладачка дитячої хореографії, яка дізнається, що має стати опікункою десятирічної племінниці, про яку нічого не знала. Ліза опиняється у великому занедбаному будинку на березі мальовничого озера під назвою Кришталеві джерела, який має дістатися майбутньому опікуну. Але, як виявляється, на будинок, як і на опікунство, є ще один претендент – це дядько Нелі, Михайло Столяр. Боротьба за племінницю зводить їх під одним дахом і розпалює заборонені почуття двох суперників. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможуть Ліза та Михайло знайти спільну мову, щоб допомогти своїй племінниці, і чи зародяться між ними справжні почуття, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Звинувачується в коханні. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Серіал «Звинувачується в коханні» – це любовна історія про почуття, які можуть подолати найважчі випробовування. У центрі сюжету знаходяться чотири герої, чиї долі переплелись у приморському латвійському містечку. Сирота Христина закохалася в спадкоємця багатої родини, який сумнівається, чи варто серйозно сприймати курортний роман. Також на серце дівчини полює рятівник, який вберіг її від трагедії в дитинстві, а зараз готовий перетворитися в небезпечного хижака, щоб здобути кохання Христі будь-якою ціною. А ще є загадковий незнайомець, який простягне руку допомоги дівчину в мить відчаю. Чи зможуть герої вибратися з виру несподіваних подій та пасток почуттів? Саме це ви дізнаєтесь, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Папараці. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі шістнадцять». В серіалі розкривається історія дівчини, що працює у редколегії журналу у якості фотографа. Їй доводиться узятись за розслідування особистого життя відомого футболіста, хоч це і проти її принципів.
А все тому, що її брат потрапив у автомобільну аварію і потребує серйозного лікування. Вона знайомиться з головним героєм свого журналістського розслідування. І з того моменту все починає йти не за планом. Дівчина закохується у футболіста, а між тим разом їм доводиться проходити через різні випробовування, і один без одного вони виплутатись зовсім не можуть. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможуть двоє молодих людей знайти спокій і своє кохання, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду, буде дуже цікаво. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!